Привіт-привіт! У сьогоднішньому відео ми з вами закінчимо мій смешбук і зробимо три останні тематичні колажі у ньому. Я вела його з дві тисячі шістнадцятого року і з невеликою перервою на перший декрет. Дивіться, який він у мене пухкенький. Ну і це не дивно, адже саме тут я експериментувала із техніками і всього вчилась. Покажу вам зараз кілька останніх робіт, яких не було на каналі. Але я показувала усе в Інстаграм та Телеграм. Ми там з дівчатами граємо в колажне лото і деякі інші челенджі, спілкуємось і обмінюємось ідеями. Тож заохочую усіх долучатись, щоб гарно проводити час з однодумцями. Усі посилання будуть в описі та прикріпленому коментарі. Ну а я переходжу до першої з трьох розгорток, і вона буде про останній сезон серіалу «Гра в кальмар». Я не буду тут коментувати сам сюжет, щоб ненароком нічого не заспойлерити, а лише скажу, що мені не дуже сподобалось, бо не вистачало інтриги до кінця. І вже десь на п'ятій серії я точно знала, чим усе завершиться. Як не дивно, колаж не буде складним. Я просто хотіла зробити щось на пам'ять про ось цей фільм. Тому приклеїла постер останнього сезону зліва та розмістила кілька кадрів з фільму справа. Намагалась знайти місце для усіх своїх улюблених персонажів. Вийшло непогано, але якось надто просто. Я спочатку хотіла заморочитись, зробити рухливі елементи із цими головами ляльок, але, чесно, просто полінилась. І так вам не почулось, зі мною теж таке буває, якщо ви не знали. Ставте вподобайку, якщо теж мали ситуації, коли планували зробити щось грандіозне, але зрештою обирали той легший варіант. Другий колаж буде на тему полуниці. Саме полуниця випала в жеребкуванні в колажному лото на цьому тижні, про яке я вже згадувала, говорячи про Інстаграм та Телеграм. Головні картинки я взяла із нещодавньої покупки – альбому із висічками. Ці мишенята одразу ж вкрали моє серце. Додатково мені потрібен був лише скрап-папір та декоративний скотч із полуницею.
Знаєте, це була така свіжа і світла тема, що я зробила усе легко, а навіть почувалась трішки дитиною, створюючи такий приємний казковий сюжет. Сподіваюсь, мені вдалося передати цей настрій через картинку. Ну і ось вона, остання розгортка у моєму смешбуці. Я довго вагалась, що ж такого там зробити. Спершу думала про щось ідейне, щоб останній колаж відображав усі здобуті мною навички та знання у цьому смешбуці. Була теж ідея піти в сторону спогадів і зробити якусь розгортку із фотографіями моїх старих колажів.
Та роблячи попередню тему із полуницею, я настільки кайфанула від такого легкого, незамороченого оформлення з використанням цих висічок, що вирішила не відмовляти собі в задоволенні зробити ще щось у такій же техніці. І тому зробила зачарований ліс із феєчками та їх магічними будиночками. Працюючи над цим останнім колажем, я трішки засмутилась, адже я зазвичай дуже прив'язуюсь до кожного свого блокнота, особливо, коли стосунки тривають так довго. Уявіть, майже десять років цей красень прикрашав мою полицю і був завжди під рукою, коли виникали шалені ідеї в моїй голові. Тож, звичайно, з ним пов'язано багато емоцій і приємних спогадів. Але кінець чогось одного завжди дає початок іншому. І я впевнена, що його наступник теж стане моїм вірним творчим другом на найближчі роки. Ось такі три розгортки я сьогодні зробила і ще раз вам усі їх погортаю. Ставте свої вподобайки та пишіть у коментарях, який сподобався найбільше. Мій фаворит – полунички. А ще напишіть, чи хочете ви окреме відео із оглядом мого завершеного блокнота. Я залюбки зніму вам, якщо буде такий потрібен. А на цьому буду закінчувати. Дякую усім, хто додивився аж до цієї секундочки. Ви, як завжди, неймовірні. Ціную і люблю кожного з вас і з радістю чекатиму знову у світі блокнотів. Па-па!